І традиційно о цій порі підбиваємо підсумок бойових дій тижня. Про ситуацію на передовій розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Павло Ковальчук. Доброго ранку, Павле. Розкажіть, як минув тиждень на фронті та яка ситуація нині уздовж лінії зіткнення?
Доброго ранку, Світлано. Ворог продовжує завдавати масованих ракетно-авіаційних ударів по території нашої держави, поєднує їх з атаками БПЛА типу «Шахед» з метою знищення об'єктів економіки України, а також виснаження нашої системи ППО. Так, протягом минулого тижня противник завдав 61 ракетного та 415 авіаційних ударів, здійснив 394 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури. Крім того, окупанти завдали ракетних ударів по Харкову, Костянтинівці, Павлограду, Обухівці, Запоріжжю та Миколаєву. Внаслідок цих терористичних дій загинули та отримали поранення цивільні особи. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Запорізькому напрямках, де тривають важкі бої. Протягом минулого тижня відбулося понад 550 бойових зіткнень. Ворог веде штурмові дії одразу на декількох напрямках. Незважаючи на численні втрати в особовому складі, озброєнні та військовій техніці, намагається витіснити наші війська із займаних позицій, але отримує гідну відсіч. В свою чергу, Сили оборони України ведуть наступальні дії та мають певні успіхи. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах. Утримує угрупування військ прикриття державного кордону з метою недопущення перекидання наших військ у райони активних бойових дій. Продовжує обстріл населених пунктів з території Російської Федерації та диверсійно-розвідувальну діяльність з порушенням державного кордону України. Активно застосовує БПЛА для уточнення положення наших військ та вогневого ураження виявлених об'єктів. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог активізував наступальні дії в районах Синьківки, Іванівки, Кислівки Харківської області та Стельмахівки, Надії, Макіївки, Білогорівки Луганської області. На зазначених напрямках наші воїни відбили близько 170 атак противника, завдали йому численних втрат як у живій силі, так і в техніці. На Бахмутському напрямку Сили оборони продовжують ведення наступальних дій південніше Бахмута, мають успіх східніше Кліщіївки та східніше Андріївки. У той же час окупанти здійснили понад 50 невдалих спроб відновити втрачене положення у зазначених районах, а також біля Васюківки, Богданівки та Хромового. Крім того, у зв'язку із значними втратами ворог перекидає на цей напрямок додаткові підрозділи. На Авдіївському напрямку противник активізував наступальні дії в районах Авдіївки. Здійснив близько 80 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій біля Кераміка, Новокалинового, Степового, Тоненького, Сєвєрного та Первомайського Донецької області.
На Мар'їнському та Шахтарському напрямках наші воїни відбили понад 100 атак в районах Мар'їнки та ще 30 біля Красногорівки, Побєди, Новомихайлівки, Північніше Пречистівки, Золотої Ниви, Новомайорського, Старомайорська та Рівнополя. На Запорізькому напрямку Сили оборони продовжують ведення наступальної операції, крок за кроком витісняють ворога в районах Вербового, Новопрокопівки та Копанів. На Херсонському напрямку основні зусилля ворог зосередив на веденні оборони, нарощує мінно-вибухові загородження на лівому березі річки Дніпро, намагається вдосконалити шляхи логістичного забезпечення. У той же час окупанти продовжують завдавати авіаційних ударів та здійснювати артилерійські обстріли по позиціях наших військ та населених пунктів Херсонської та Миколаївської областей. Світлано.
Павло, і розкажіть про втрати російських військ. Скільки окупантів та ворожої техніки вдалося знищити нашим захисникам минулого тижня?
Авіація Сил оборони за минулий тиждень завдала 91 удар по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 15 по зенітно-ракетних комплексах противника та ще один удар по пункту управління. Протиповітряна оборона знищила 23 з 33 ворожих ударних БПЛА типу «Шахед». Підрозділ ракетних військ і артилерії уразили 10 районів зосередження особового складу та військової техніки, 2 радіолокаційні станції, 9 пунктів управління, 3 склади боєприпасів, 48 артилерійських засобів на вогневих позиціях та 2 важкі вогнеметні системи залпового вогню ТОС-1А противника. Загалом же ж, за тиждень, що минув, ворог втратив понад 6 тисяч окупантів, 133 танки, 269 бойових броньованих машин, 166 артилерійських систем, 12 реактивних систем залпового вогню, 2 засоби ППО, 3 літаки, 8 гелікоптерів, 70 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 4 крилаті ракети, 155 автомобілів та 15 одиниць спеціальної техніки. Вірте в Збройні Сили України! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Павле, вам за інформацію. І нагадаю, з нами на зв'язку був речник Генерального штабу Павло Ковальчук, який розповів про хід останніх подій на фронті.